Вітаю вас, малята! Пройшло зовсім небагато часу, ми з вами знову зустрілися на вашому новому занятті. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ще один звук. Але спочатку я вам пропоную трохи пограти. Малята, що це ви бачите? Що це музичний інструмент? Та це ж бубон. Бубон може грати по-різному. От послухайте. Так бубон дзвенить. Він може й стукати. Давайте ми з вами домовимося. Коли ви чуєте, як бубон, ви можете трохи потанцювати. Але як тільки бубон почне стукати, вам треба буде сісти на своє місце. Готові? Розпочинаємо. Ну що, діти, вам сподобалася гра? Але поки ми з вами грали, то у нас в гості прийшла дівчинка Оля. Вона хоче розповісти вам свою історію. Жила собі дівчинка Оля. Одного разу в неї дуже розболівся зубик. Оля гірко-гірко заплакала. О! Приголубила мама Олю. Не плач, Олю, лікар нам допоможе. Та Оля все одно продовжила стогнати. О! Та що ж сталося з дівчинкою Олею? Дійсно, у неї розболівся зубик. Який звук видавала Оля? О! Повторіть за мною. О! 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 Бачите, цей звук ми можемо і тягнути, і співати, і нам нічого не заважає. Цей звук також живе в червоному будиночку, як і звук А, і У. Малята, зараз я вам пропоную зробити одну вправу. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви перед собою бачите? Дійсно, це бублик. А який за формою бублик? Так, він круглий. Давайте ми з вами спробуємо зробити губи, наче бублик. Ну що, спробуємо? І ще раз зробимо губи, як бублик. Малята, які ж ви молодці! Всі вправи так добре виконуєте. А в нас з вами знову гра «Чарівний мішечок». Давайте подивимось, що ж є в мішечку? Що ви бачите на картинці? Дійсно, це дзвіночок. Повторіть за мною. Дзвіночок.
А наступне у нас, правильно, це сорока. А тепер разом сорока. А це що таке? Правильно, це овочі. А тепер разом овочі. А ця риба називається сом. Давайте разом скажемо сом. А це ви знаєте, що таке? Та це ж обруч. Обруч. Дійсно, це лимон. А тепер разом повторюйте за мною. Лимон. Малята, як же звучала пісенька Олі? Правильно, о. А може, ви запам'ятали, в якому ж будиночку живе звук О? Правильно, в червоному будиночку. А що вам сьогодні сподобалось найбільше? А наш заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!